І так, наша рибалка на Балтасах приходить до завершення.
Деякий красавчик. Почепли. Так, ну що, дякуємо Олександру Григоровичу за те, що він дав нам можливість сьогодні, вчора на сьогодні трошки порибачить. Повипускаємо трошки рибку. Як кажуть, перший <laughs> за хвоста. <laughs> Перший пішов. Красавчики. Хай ростуть. І веселять рибаків. Куда ти в траву? Ще один чешуйчастий. Чорний такий. Так, ну і фінал у нас. Кажуть, о, це ще порве він мені сітку. А, не сітку, а пальці він мені порве.
This is big fish.
Ну така. Такий трохи пободрив він нас. Гарний такий коропчик. Фух. Щоб він такий виріс з такого десь з половинчастого. Це йому треба 2-3 роки. Ще через 2-3 роки він буде вже в районі там 4-5 кг. Так що бережіть, приїжджайте, відпочивайте. Цього за хвоста теж потримаю. Пливи. Хвостиком махнув. Красавчик.